Спочатку ми будемо хайкати, а потім, потім пити вино. Вау! І кардиган, за яким я їздила. Продовжуємо далі і нікого не слухаємо. Ми йдемо на Антарктиду від Антона Птушкіна. Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні. Сьогодні нас чекає wine hike. Спочатку ми будемо хайкати, а потім, потім пити вино. Я вважаю, що це дуже по спортику. Спорт по-віденськи. У нас вже була перша зупинка. Ми вже мекнули вина. Зараз ми п'ємо цей штюрм. Це молоде австрійське вино. Стаканчик нуль двісті п'ятдесят мілілітрів коштував п'ять євро. Ну, насправді це не дешево, тому що тут, в принципі, в Австрії можна за п'ять євро купити хороше вино. Але це штюрм, це молоде вино, дуже смачно. Будемо зупинятися на кожній зупинці. <laughs> Сподіваюся, що ми дійдемо до кінця. Я вже не знімала влог просто сто років, таке відчуття. Боже, що з камерою? Зараз я їду на стендап Фелікса Редьки, якщо ви в курсі, хто це. Це вже другий раз мене запрошують ці, ця компанія на стендап у Відні, український стендап. Минулого разу ми ходили всі разом з друзями. Сьогодні я йду одна. Я сьогодні ще хотіла заїхати, встигнути заїхати в Зару, тому що там є одна сумка, яка мені дуже сподобалась. І я дуже хочу її купити, але її <laughs> немає ніде в наявності. І вона є тільки в одному магазині в Зарі, на Штефанплаці. Я думаю, що можливо встигну, а можливо ні. Зараз заїду. Або не встигну, не знаю. Я вже запізнююсь. Побачим, побачим. Капець, друзі, я такого крінжа у Відні ще не бачила просто ніколи.
Коротше, ми живемо на гілці метро У один. Це центральна гілка метро. Зараз час пік, зараз всі їдуть з роботи. І просто не працює ця гілка метро. Вона працює до якоїсь станції, потім потрібно виходити, тому що далі нічого не працює. Саме у бік центру. І прикол, я знайшла собі новий маршрут, там об'їжджати просто півміста. Але окей. <laughs> І що ви думаєте, він все одно веде до іншої гілки метро, і вона також не працює. І прикол в тому, що нема навіть е, цих великів, <laughs> які можна орендувати і поїхати. Їх просто нема, тому що скрізь е, пробки і капець. Зараз іду, звісно, запізнююсь. Звісно, звісно. Яка там Zara? <laughs> Ледь-ледь встигаю туди. Що в Відні так холодно, вже люди просто в зимових куртках, в шапках. Якось різко похолодало.
Я обрав собі Фелікс Редька. В світі два Фелікса Редьки, один перед вами, другий в Черкасах. Я заходжу якось в Фейсбук, у мене повідомлення від Фелікса Редьки. Ти реально існуєш? Викупать невесту. Ніхто не хоче викупати туфельку. І ніхто не хоче викупати вообще всю сложившуюся ситуацію. Діти кричать, хай жених викупає.
У Відні дуже часто проходять всілякі попапи різних брендів. І сьогодні я йду на pop-up Prada. Він десь тут в центрі міста, там стоїть така фотобудка, плюс у них новий парфум, і вони дають його протестувати, типу мініатюри і ще якісь приколи. Так, я зараз подивлюсь, де я взагалі. Все, я розібралася, де я. Я сподіваюся, що там не буде такої великої черги. Я ненавиджу черги. Але прикольно сходити, тому що я вже стільки попапів пропустила, тому що просто про них не знала. А сьогодні останній день, коли можна подивитися, подивитися, <laughs> сфоткатися і отримати подарунки. Тому ми йдемо туди. Можливо, можливо, колись мене хтось кудись запросить на подібні штуки. Угу. Так, до речі, зараз будемо проходити мій улюблений бар, там, де наливають апероль шприц. А, ось це. Отам. Бар Кампарі називається, там завжди дохрініще людей, але там апероль просто, я не знаю, тазик. Я знайшла локацію, але тут, як завжди, просто дофіга людей, і я вже <laughs> бачу там чергу. Капець. Просто no way, що я буду тут стояти чекати. Це, извините меня, більше, ніж в Нью-Йорку.
Ото все черга. Я не буду тут стояти заради безкоштовного олівця і фотки. Це... Боже, там ще продовжується. Ну ні, я не знаю, хто ці люди. Ні-ні. Ну, що я хочу сказати, блогерський день накрився просто. Е, я не знаю, мені здається, це просто неадекватно стояти в черзі, в такій великій черзі, заради чого? Заради фотки. Просто сюр, я не знаю. Ну, заради фотки, мініатюри парфумів, які можна попросити взагалі просто в рандомному магазині парфюмерії. Парфумерії. <laughs> В мене так парфумерія. Таке слово цікаве. <laughs> Ну і олівець. Можливо, олівець це great value. <laughs> Просто чекати півдня, коли за цей час можна зробити щось корисне або заробити грошей на цей олівець. Ну, коротше, я таке не люблю. Тому я зараз іду в Зару. До речі, я потрапила в Зару і купила сумку, яку я хотіла. Вона була остання, точніше, їх було дві. І це просто все, що в них було. На сайті вже нічого нема, в інших магазинах нічого нема. Сумка така, вона проста, нічого в ній особливого нема, але вона мені дуже сподобалась. Приїду додому, покажу. Як завжди, показую вам Відень. Це у нас Штефанплац. Я не дуже люблю це місце, тому що тут завжди багато туристів, багато людей. І у мене це викликає тривожність. Але тут дуже гарно. Тут дуже гарно, коли нікого нема, десь о восьмій, о сьомій ранку. Це дуже класно виглядає. До речі, що вам потрібно знати про Відень? Це ейч енд ем. Просто в такій будівлі, ніби це якийсь музей. Ну і тут у нас Штефандом. Велична пам'ятка, яку всі знають. До речі, дуже вайбова. Якщо ви будете у Відні, туди вхід безкоштовний, можна спокійно зайти, подивитися, що там всередині. Там, до речі, дуже гарно. Я вже вдома, і ми вже встигли сходити в Ікею, <laughs> повернути стіл, який ми купували на мій день народження. Так, показую, що купила, що за сумка з Зари. Отака. Вона йде як клатч великий. Так, але тут є ще всередині ця, такий ремішочок. В цілому виглядає непогано. Тут зараз погано в мене світло, але це колір бургунді такий. Мені дуже подобається, можливо, тому що вона саме такого кольору. Коротше, сумка топ.
Майже скрізь sold out. Вона залишилась тільки в тому магазині, де я купувала. Одна. Онлайн нема. Можливо, на момент, коли ви побачите це відео, вона з'явилася. Так, ще я купила собі таку кофтинку. Я взагалі не за нею їхала, але мені сподобався фасон. Ну, коротше, ви нічого не зрозумієте. <laughs> Але вона прикольна, вона так дуже круто підкреслює талію. І кардиган, за яким я їздила. Він такий просто звичайний кардиган. Тут такі пуговиці. Як буде по... Гудзики, гудзики, гудзики. Вот. Він тут п'ятдесят відсотків кашеміру, п'ятдесят відсотків шерсті. І це найдорожче, е, найдорожчий светр, який в мене був взагалі в житті. І перший кашеміровий светр. Дуже теплий, рекомендую. Він також майже е, скрізь вже проданий. В онлайні, точно. Тут така штука, якщо ви думаєте, що ви знаєте, що таке бюрократія, але ви не живете в Європі, то ви не знаєте, що таке бюрократія. Без образ, але то, що люди кажуть, що в США якась бюрократія є, друзі, ви не знаєте, що таке бюрократія. Коротше, тут, щоб ходити до лікаря, має бути така картка. Пластик. Називається вона Є-карт. Щоб її оформити, треба прийти в поліцію, принести фотку, щоб тебе зареєстрували в системі. І сказали чекати чотири-шість тижнів. Вже пройшло вісім тижнів, ми досі не маємо цієї картки. І вони кажуть, дзвоніть свою, типу, касу. Тут є страхування для тих, хто найманий працівник, і страхування для тих, хто self-employed. Дзвоніть оцю ес ве ес. Я вирішила не дзвонити, тому що до них не дописатися, не додзвонитися. І знаєте що? Я вирішила сьогодні приїхати. Думаю, ну що тут? Тут ніколи не буває людей. Коли я була наступного минулого разу, пройшло все дуже швидко, але у мене був термін. Сьогодні приїжджаю без терміна, мені кажуть, а вам потрібно взяти термін. Кажу, що не можна просто на місці оформити взагалі цю хрінь, спитати. Просто це... Е, справа п'яти хвилин подивитися в їх комп'ютері, де, блін, мій пластик. Ні, людей нема, нічого, нікого, нічого нема, ніхто не може приділити тобі е, увагу. Але найсмішніше, що вони мені сказали, подзвоніть от до цього сервісу, який видає Є-карт. Я така стою, думаю, мені там сказали дзвонити вам, ви кажете дзвонити їм.
Якого хера? Я просто, я так втомилася вже від цієї сраної бюрократії. Ми тут вже більше ніж півроку, а воно все не закінчується. Кожного, кожного тижня приходить якась бумажка, там тобі щось потрібно зробити, щось оформити. Коротше, я просто, мене це так бісить, тому що поки ти вирішиш одне питання, вже прийде питання знову сплачувати за інше питання, а гроші треба, ну, капець. І тим часом люди в Австрії, у Відні, українці, давайте познімаємо по бартеру Т Ф П, я така класна, просто дівчата, просто не пишіть навіть мені про Т Ф П або щось безкоштовне, тому що ви бачили взагалі рахунки на те, щоб оформити свою діяльність і жити тут у Відні. Показую вам свій сьогоднішній аутфіт, я що зря вдягалася. Так, у мене тут моя нова сумка. Я в своєму новому кардигані, він, до речі, дуже теплий, дуже м'який, е, вартує кожної своєї копійки. Е, я залишу, до речі, артикул, якщо на момент виходу цього відео цей кардиган буде ще в наявності, беріть, не пожалкуєте. Е, і отака от прийшла сьогодні. Стосовно сумки, вона йде як клатч. Типу отак носити. Але не враховано те, що коли я ношу щось в сумці, там просто валіза ціла. Там і камери, і всілякі бумажки, і вода завжди зі мною. Тому не дуже, не дуже комфортно носити її отак під рукою. Подивіться, яка краса. Це Флорісдорфер Воссерпарк. Дуже гарно. До речі, в цьо-, біля цього парку ми жили ще, коли було Відні, до Америки. І це, здається, єдине, що було класно на цьому районі. Це двадцять перший район, боже упасі. Я б тут ніколи в житті більше не хотіла жити. Але цей парк просто кайфовий. У мене тільки що була зйомка з родиною у них вдома. Там, де була мама, тато і дитина, якій виповнився нещодавно рік. Розговорилися, я кажу, така, напевно, дуже важко з дитиною, тому що він такий дуже активний хлопчик. Все хочеться йому дізнатися. І вона каже, так, важко, але зараз з ним сидить батько.
А, а вона працює, вона ходить на роботу. І я подумала взагалі, наскільки це прикольно, коли обидва батьки увімкнені в процес. Це дуже круто. Я б, напевно, якщо б у нас вже були діти, я б не змогла сидіти просто там два-три роки вдома, не віх-, нікуди не ходити, там, типу, на роботу, на з-, на зйомки, просто нічого не робити, а просто сидіти з дитиною. Це ж можна просто з розуму зійти. А так, е, є декрет і у мами, і у тата, тому я вважаю, що це просто дуже круто. Зараз йду купити каву для своєї нової кавоварки, тому що а, я ж не показала вам свою нову кавоварку. Я знімала це для іншого відео, але я покажу. Е, заклад Goldener Papagei. А, і там дуже така м'яка кава. Я її обожнюю. А якщо там є декаф, то я візь-, візьму його. Всім привіт! Е, обіцяла показати свою нову кавоварку. Ось така у мене зараз красотка. Зараз ми будемо з вами робити, я щось не влажу, будемо робити мені мій ранковий лате. Ну і саме сьогодні, коли я вирішила записати це відео, у мене не вийшло збити молоко нормально. Вийшла отака от, е, фігня. Я не розстраююсь, тому що я тільки вчуся. Ще насправді ми поки що перемістили, при-, перемістили, е, кавоварку сюди на столик, який у нас стояв на балконі, на балконі. Зараз холодно, тому він нам не потрібен. Але він занизький. І тобто, коли готувати каву, треба стояти отак. Мені некомфортно, тому, можливо, це впливає. Раніше вона стояла там на цьому, на столешниці, ну там нема місця взагалі, бардак просто. Отака кава. Але все одно, е, молоко вийшло краще, ніж було перші два дні.
У мене на фоні тут цілий мес, тому що я знімаю влог для про облаштування нашого будинку. Але ми знімаємо ще один влог. І це осінній влог. І я жертва треців, побачила в трецах розмальовки для дорослих. І не могла втриматись, щоб не замовити собі такі самі розмальовки і фломастери. Сподіваюся, що вони нормальні. Я не замовляла дорогі, тому що, знаючи себе, мені набридне це все через декілька днів. Отакий набір фломастерів. Тут, здається, сто з чимось кольорів. Вау! Дивіться, скільки тут. Гарно. Вони на спиртовій основі. Так, і розмальовки я замовила собі дві. Одну таку осінню, а іншу просто cozy такий. Замовила собі отаке. Girls moment. Girl, I'm sorry. Вона одна тут. Ну і тут можна малювати вже як ви захочете. Подивимося, яка у мене фантазія. І отаку. Little Spooky. Мені так сподобалися ці привиди. Будемо малювати. Кажуть, що це заспокоює. У мене була одна розмальовка для дорослих, і там були такі маленькі штучки, що треба було реально сидіти, малювати годинами. Ну і це все. На цьому все. Hello, hello. Сьогодні у мене дві зйомки. Зазвичай я так не роблю, не ставлю в один день дві зйомки на вулиці. Якщо це студія, це інша історія. Але сьогодні я знімаю на Шонбруні і потім в іншій локації. Подивіться, як тут гарно. Яка осінь. Камера якось придає дуже по-зеленому, <laughs> але тут насправді дуже вже так по-осінньому. Боже, подивіться, ми зараз тут будемо знімати. Обожнюю просто осінь, це дуже гарно. Неймовірно. Я взагалі мрію також зробити зйомку для нас з Андрієм восени, коли вже так прохолодно, коли дує вітер, жовті листя. Я обожнюю, коли вітер дує на фотках, це просто нереально. І хмарна погода просто неймовірна. Просто у нас була з Андрієм фотосесія в Нью-Йорку в минулому році. І, знаєте, я дуже нею не задоволена. Я навіть не виставила жодної фотографії з цієї зйомки, які нам віддала фотограф. Ну, що вони ніякі. Гарно. Неймовірно.
У мене тільки що закінчилася друга зйомка, і я в шоці, <laughs> тому що хлопець зробив пропозицію дівчині на зйомці. Зазвичай, коли таке трапляється, мені пишуть завчасно хлопці, дізнаюся у своїх дівчат мій інстаграм, і пишуть і кажуть, що вони будуть робити пропозицію, щоб я була готова, щоб я підібрала вдалу локацію, вдале світло, щоб я, в принципі, була готова до того, що зараз трапиться. А зараз просто я така знімаю, ми переходимо на іншу локацію, і мені хлопець каже, я зараз буду пропозицію робити. Я така, а що? Ну, звісно, це не проблема. Я така, ну, добре, ща, почекайте, я тут швиденько підберу на вдалу локацію і все зробимо. <laughs> Все зробила, все пройшло чудово, але трошки сумбурно. Я люблю все ж таки, коли пропозиції сплановані. Ой, і ще я сьогодні знімала азіатів. Я вам скажу так, що азіати – це моя слабкість. Я їх дуже поважаю, дуже люблю, і мені дуже приємно з ними працювати. Вони, от всі просто, з ким я працювала, вони дуже такі, дуже солодкі булочки. До речі, я ж тут мало ділюся взагалі про фотографію, тому що мені просто цікавіше розповідати про інше своє життя, а фотографія для мене, ну, як робота. Але я поділилася в минулому відео, що у мене справи йдуть не так, як я очікувала, але тим не менш я маю зйомки. Але у мене в коментах там багато людей мене підтримали, я вам дуже вдячна, хто мене підтримав. І деякі вирішили, що мені потрібні якісь поради від людей, які не займаються фотографією. Порада, про яку ви мене не питали, а я, але я маю поділитися. Якщо людина, в принципі, не входить в коло людей, які, я не знаю, на яких ви рівняєтесь, або людей, які, думка яких має для вас значення, вони не мають права щось радити або щось казати, тому що це взагалі до жопи. І от люди мені порадили залишити фотографію як хобі і знайти, і знайти собі іншу роботу. Я, у мене фотографія для хобі – це коли я знімаю контент собі. Ось моє хобі. Коли я фотографую інших людей, це повноцінна робота. Хтось мені сказав, що вже Мій час пройшов, мої великі гроші закінчились і нічого типу далі не буде. Я не буду це слухати, тому що я та знаю себе і знаю, що від себе очікувати. Тому, в принципі, продовжуємо далі і нікого не слухаємо. Якщо я захочу якусь пораду від людей, які шарять в темі фотографії, я піду на консультацію до інших фотографів або піду <laughs> до своїх подруг, які також шарять фотографії. Тому все, коротше. <laughs> Отакі от справи. Будемо завершувати цей влог тим, що ми йдемо на Антарктиду від Антона Птушкіна. Насправді, я б не знала, що він взагалі приїжджає сюди, якщо б мені не написала дівчинка, моя підписниця сказала, а ось тут квитки будуть. І я така, ну добре. І, коротше, ледь-ледь ми встигли взяти квитки, і то не дуже такі класні, але все ж таки встигли. Андрій там йде позаду. Тому зараз будемо отримувати задоволення.
Ми вже в залі. І знаєте, кого ми тільки що зустріли? Яна Го. Андрій навіть його не впізнав, він каже такий, що це за доставщик квітів?
Я, ли- я лица не видел его.
Я його одразу впізнала, але, ну, по обличчю. Коротше, прикольна зустріч.
Отже, е, радий всіх бачити, е, балкон. Вам нормально чутно? Видно?
Да.
А, так, тому що коли ви сьогодні будете це дивитись, ви зрозумієте, що це дуже знайомий вам формат. <laughs> Ви його точно десь бачили. Я вам чесно скажу, знову ж таки, ви це зрозумієте, що це не планувалося до показу на великих екранах. Але так вийшло, що в цьому році мені виповнився сорок один рік. Дивіться, е, аплодують до тридцяти. Після тридцяти ні, просто, просто мовчать.
Ще один плюс айсбергів у тому, що це таке собі Airbnb для місцевої фауни. Власне, саме так я вперше побачив субантарктичних пінгвінів, які з усіх ніг тікали від нашого криголама. І поступово взагалі зникають. У результаті утворюється структура, яка поглинає майже весь спектр світла, окрім блакитних хвиль.
Ми подивилися фільм, прийшли куштувати цю імбу. <laughs> Хто не знає, це якась, я не знаю, віденська або не віденська. Отака от штука. Це, типу, якісь панкейки. Що за boy? Що за man? Подивіться, який outfit у мого чоловіка. Коротше, ми подивилися фільм. Дуже прикольний, дуже цікавий, але в Антарктиду е, я не, не хотіла б навіть пінгвінів дивитися, тому що виглядає так, що ніби, ніби ти просто на, на кінці світу. Краще подивитися пінгвінів в Африці. Отак от. По традиції ми зайшли у Макдональдс. <laughs> Сподіваюся, що відео вийшло таким трошки атмосферним. І мені вдалося передати взагалі атмосферу Відня осінню. Тож всім дякую, буду рада вашій підписці і приємним словам. Всім пока!